Конфлікт між вірянами біля храму на Буковині, рейдерське захоплення чи повернення свого. У селі Рингач між вірянами виник конфлікт. Уже чотири роки, як більшість громади бореться за можливість правити службу українською. Та, зазначають селяни, представники У П Ц М П досі не давали цього зробити. Ось на цьому відео представники Православної церкви України заходять у храм села Рингач, та священник У П Ц М П відкриває на них вогнегасник.
Я віти батюшка, батюшка, що ми успіваємо забіжати в перші двері, там за цими пластиковими дверима коридорчик, слідущі теж двері пластикові і желізні. Ми зробили двері на двері ще желізні, ми успіваємо закривати ці двері. І все, і я піднімаюся на колокольню бити в дзвони. Лишається в церкві тільки мій чоловік і батюшка. Е, да, був у нас вогнегасник.
Саме його використав священник, аби завадити людям зайти до храму.
До поліції надійшло вісім повідомлень щодо подій біля культової споруди в селі Рингач Чернівецького району. Зокрема, повідомлення були наступного змісту. Віряни Української православної церкви Московського патріархату погрожують вірянам в храмі та застосовують сльозогінний газ в обличчя. Інше повідомлення стосувалося того, що невідомі особи побили священника.
Будували цю церкву усім селом, кажуть команді Сі чотири жителі Рингача.
Привіз чотирнадцять кразів піску на будівництво цієї церкви. Привіз шістнадцять кубов ліса з Путілова безплатно. Без, це, що я кажу, це все безплатно. вісім кубов досок з дока, вісім кубов з техно лісоматеріалу.
Антон каже, навіть дзвони привіз сам. Нині від храму залишилося тільки приміщення, і це обурює людей.
Яким він правом він має забирав, що він забрав всі ікони, всі, що це його ікони. І прийшов в село, роз, роз, розколов наше село на дві часті. Він ніяк не дається, люди добрі. Він ніяк, ми його просили, ми його казали йому, щоб віддав, ми согласні були, щоб віддав від старої церкви ключі. Він від, категорично від, відмовився.
Володимир Довгий показує команді Сі чотири, як останні роки проводять служіння віряни П Ц У.
От де ми ходили до церкви, біля Христа, отут на цім дорожці ми ходили, а потім дали нам палатку, і ми там і зимою, і літом ми служили в палатці. Як було холодно, жарко, що було, дощ, ми, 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 ми туди ходили.
У цьому невеличкому наметі у свій час і облаштували місце для богослужіння, поки віряни та священник У П Ц М П правили у храмі. Тепер у вірян П Ц У є можливість повернутися до церкви, яку будували власноруч. Так, у стінах церкви вперше за довгий час пролунала молитва українською. Поки ведеться слідство, віряни П Ц У прибирають церкву та сподіваються, що більше конфліктів вже не буде. Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.